У курсантів-інженерів Львівської академії сухопутних військ триває польовий вихід. Майбутні офіцери на полігоні досконало вивчають складну інженерну техніку, яка є на озброєнні української армії. Це полкова землерийна машина. Вона здатна швидко викопати траншею глибиною більше метра та завширшки майже 70 сантиметрів. А це машина для відкопування котлованів МДК-3, справжній шедевр наукової думки. За годину здатна перекинути більше тисячі кубометрів ґрунту. Глибина котлована 3,5 метра, а ширина одного проходу майже 4. Цього цілком достатньо для обладнання сховищ, великих фортифікаційних споруд та позицій для ракетних комплексів. Шляхопрокладач БАТ-2 розчищає і прокладає шляхи для техніки. Саме такими машинами вторік розчистили не одну сотню доріг під час потужних снігопадів.
Я вирішив стати інженером із-за того, що це дуже елітно, багато різної техніки, найбільше техніки в інженерних військах, ніж іншій із спеціальностей.
Також на полігоні курсанти вчаться прокладати мостові переправи за допомогою важкого механізованого мосту ТМ-3М. Ця металева конструкція вражає своїми масштабами, але військовим інженерам для налаштування переправи довжиною 40 метрів через річку необхідно менше однієї години.
Техніка вся для інженера должна бути як руки його. От на даному етапі ОСМ-2 призначено для механізації будівництва мостів. Мости на теперішній час дуже важливі. Якщо згадати події, які були в Карпатах, лівні затопило Карпати, то ця дана техніка використовувалася в повному обсязі.
Нині українському війську дорікають через застарілість обладнання, але самі військові інженери запевняють, при відповідальному підході будь-яка техніка може служити набагато довше терміну, введеного конструкторами.
Зрозуміло, що дана техніка вже використовується не один десяток років, але завдяки професіоналізму механіків, водіїв, інструкторів, а також безпосередньо курсантів, дана техніка на сьогоднішній день працездатна.
В польовому навчальному центрі Академії сухопутних військ декілька років тому обладнали за останніми вимогами часу комплекс водолазної підготовки. Для навчання тут є все необхідне – від класичних зразків до сучасного водолазного спорядження.
Вони відпрацьовують все від простого до складного. Перші заняття, які ви бачили зараз, проводяться відпрацювання дихання. Відпрацювати дихання дуже важливо для того, щоб водолаз міг впевнено почуватись під водою. Друге – це рух по сигналам, пошук і підйом вибухонебезпечних та інших предметів, розвідка водної перешкоди на наявність мінно-вибухових загороджень для переправи танків по дну і організація евакурятувальної служби. Тобто всіми цими навичками вони оволодівають на даному польовому виході.
Майор Дмитро Кіпняк присвятив водолазній справі 13 років свого життя. Під водою загалом провів понад 1500 годин. Має найвищу водолазну кваліфікацію майстер. Він не лише вчить курсантів використовувати складне водолазне спорядження, але й виконувати інженерні завдання під водою.
На четвертому курсі ми почали спускатися. Спочатку у осінньому полігоні я спускався 4 чи 3 рази. І зараз вже другий раз на цьому полігоні спускаюся.
Загалом на весняному польовому виході майбутні інженери тренуватимуться, як діяти під час збройних конфліктів та вірогідної загрози недоторканості кордонів нашої держави.